Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогенькі люди, я з Сколівщини родом, села Волосянка. Почув таку подію, яку тут духовні отці зорганізували нашу греко-католицьку церкву, яка вийшла на підпілля і пострадала, і вжила воскресла. Я з тої радості почув ті слова. Тут тих священників, де я був на Сибіру, де сказали, нельзя муж, за ту тайгу, за ту зйомку, де були з нами священники, ті духовні. І я спомянув, то спомянули мені того отця Сілецького, котрий нам давав моїй жінкою шлюб. Розумієте, яку я в нині почув радість. І Бог дав мені повернутися на Україну і почути таку радість разом з нами, з нашим українським народом. Бачите, я тремчу з тої радості. Пробачте, що я так довго говорю, що я дочекався тої долі, що мало хто дочекався. Мені Бог дав, раз сказав: Петре, твоє місце в Україні. О, а я там буду вмирати. І так ще стало. Так Бог мене веде, що я нині з вами ту радість несу. Пробачте мені, а я так, я не життю ніде не говорив, а говорю, бо то збудило мені, мене Бог запровадив почути ту радість і з вами святкувати. Господи, дякую тобі за ту радість, яку ти мені дав. Ти мене провадив всю дорогу. Я жив, виріс сиротою. Мої два брати віддали життя за Україну, а решта всі брати і сестри на Сибір. Отак. Я остався один з мого роду. Я у 12 чи до 11 роду ще не знаю. Я дякую тобі, Господи, я був духовним отцям.
А на завершення ми просимо благословення нашого архієрея Ярослава, для того, щоб цей Божий мир був у наших серцях і цю віру, яку ми перейняли, давали наступним поколінням.
Ще раз велике спасибі вам всім, хто прибув на цей пам'ятний вечір і день. Тому прикликаю на вас, на нашу землю і на наш народ. Боже благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!